Дякую, ваша честь. Ми заявили клопотання про закриття провадження у справі. От, е, ті підстави, на які ви з- звернули увагу, ми також їх зазначали і хотіли також озвучити, що зазначений п- протокол, він не підлягає направленню для усунення недоліків. Такої процедури у нас немає, у нас вже розпочався судовий розгляд. Ми клопочемо, щоб цей протокол був закритий. Якщо е, людина хоче звернутися з заявою до поліції щодо складення протоколу, може звернутися, написати заяву, долучити до цього матеріалу. Цей протокол, він однозначно підлягає закриттю у зв'язку з тим, що немає ані потерпілих, ані свідків, і по фабулі немає ані марки автомобіля, що це Мерседес, Бентлі, Майбах е, чи ВАЗ. Ну, взагалі там численні порушення, і ми вважаємо за необхідне, щоб, е, ну, ми вважаємо за можливо, щоб закрити. І взагалі м, там немає е, потерпілого, немає спричиненої матеріальної шкоди, і це, ця стаття взагалі не передбачає е, розгляду відповідно до фактичних обставин, тому просимо протокол закрити. Дякую.
Підтримую, ваша честь.
Суд відмовляється з нарадчої кімнати.